Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Розповідь про оздоровлення Господом Ісусом Христом паралізованого чоловіка міститься у трьох синоптичних Євангеліях. І акцент сьогоднішнього євангельського читання саме на тому, що причиною цієї недуги був гріх. Перше, чим оздоровити хворого від його немочі, власне, Господь зглянувся найперше не так на розслабленого, а як на віру тих, які принесли його до нього. І ось Господь промовляє слова: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». І, промовивши ці слова, це викликало незадоволення, а радше б я сказав, обурення з боку іудейської старшини, бо вони в серцях своїх думали, хто може гріхи прощати, крім Бога самого. І Господь, написано у цьому євангельському читанні, знав про те, що вони думали в серцях своїх, і каже: навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Це євангельське читання дуже коротке, але воно несе в собі відразу декілька потужних таких наук, які є корисними для кожного із нас. Перш за все, ми маємо знати, що Господь побачив віру їхню, тобто віру тих людей, які просто прийшли, принесли цього розслабленого, ще не встигли просити його ні про що, а Господь уже бачив їхню віру. Законовчителі ще не встигли нічого сказати, а Господь вже бачить їхні лукаві думки, що у їхніх серцях заховані. І поруч з тим ми маємо розуміти, наскільки важливим є оці відносини наші із Богом, щоб перед Богом абсолютно відкрити все, якою є наша віра, якими є наші думки, з якими ми намірами переступаємо поріг храму, з якими ми стремліннями вклякаємо на молитву, що сповнює нашу внутрішність, чим ми керуємося, коли взиваємо до Бога. Чи ми потребуємо лише дарів Божих, чи любимо найперше Бога понад усе. Всі ці речі відомі є Богові. Уявіть собі, Ми часто собі думаємо, знаєте, така є схильність людська, що коли людина стає на молитву, думає, що Бог близько. А коли людина чинить гріх, думає, Бог десь далеко, він не бачить того. Йому немає діла до мене. І, власне, оце так стається в житті нашому, що ми не до кінця можемо збагнути, що Бог все знає про нас. Бог знає намір нашого серця. Бог знає всі наші бажання, всі наші стремління і все, що є у нас. І тому написано в Євангелії від Іоанна, що Господь не потребував якогось свідчення, щоб хтось засвідчив про людину. Знаєте, як, наприклад, на роботу приймають, то треба, щоб хтось написав характеристики. Чи хтось би засвідчив про порядність цієї людини. А коли Господь обирав своїх учнів, чи коли мав якісь стосунки з тими чи іншими людьми, йому не треба було свідчення людського, тому що він бачив людину і бачив, що є в людині. Так написано в Євангелії від Іоанна. І ось ми бачимо, що причиною цієї недуги є гріх. Господь каже: чадо, прощаються тобі гріхи твої. Акцентує увагу на тому, що недуга ця прикула його до ложа і скувала його, тому що в нього є гріхи. Що таке гріх? Гріх – це порушення закону Божого. Гріх – це те, що руйнує наші стосунки з Богом. Це те, що руйнує наші стосунки з ближніми. Гріх краде у нас благодать Святого Духа. Гріх позбавляє нас можливості бути в присутності Божій. Отаку руйнівну силу несе гріх в життя людей. І що нам необхідно? Це боротися. Тому що гріх ніколи не чинить людина, доки не погодиться на пропозицію до гріха, якою є, власне, і спокуса. Сьогодні весь світ сповнений різноманітних спокус. І ми все більше і більше бачимо про це, але у всі віки і всі часи були спокуси. І Господь каже: від спокус горе світові. Але спокуси мусять прийти, надто горе людині, через яку приходить спокуса у світ. Надто горе тій людині, яка стає знаряддям в руках диявола і стає спокусою до гріха інших людей. Тобто сама людина перебуває в стані гріха, та ще й інших спокушає до гріха. Оцей стан є дуже небезпечним. Ви знаєте, я, напевно, розказував таку притчу, але вона дуже актуальною є і дотичною до сьогоднішнього євангельського читання. Це така притча про одного чоловіка-господаря, на подвір'ї якого оселилася змія.
І він вирішив цю змію вбити. Коли він наблизився, щоб вбити її, побачив поруч біля змії золоту монету. Він підняв цю монету і того дня не позбавив життя ту змію. На другий день він знову прийшов все ж таки з тим наміром, щоб вбити змію, бо вона ж несе небезпеку і для нього, і для всіх його домашніх. Він вирішив вбити, але тільки наблизився до змії, побачив ще одну золоту монету. І подумав собі, не слід вбивати цю змію, адже вона користь приносить мені. І так кожного дня на його подвір'ї з'являлася золота монета, власне, на тому місці, де була змія. За певний період часу цей чоловік збагатився і вже звик до тієї змії. І ось змія вжалила його коня. Загинув кінь. І це трохи викликало такий смуток в серці господаря, але він подумав собі, ну, кінь загинув, то загинув, але змія все ж таки дає кожного дня по золотій монеті. Прийшов певний період часу, змія вжалила одного із його слуг, який помер. І він подумав, ну шкода мені цього слуги, але все ж таки змія кожного дня дає мені по золотій монеті. Прийшов певний період часу, змія вжалила його сина. Син захворів і помер. І це викликало ще більше обурення і смуток в серці оцього чоловіка, і він намірився все ж таки вбити ту змію. Жінка і всі ближні, родина налаштували його на це. Але коли він наблизився до змії, побачив знову золоту монету і каже, син сам винен, не треба було пхатися тут. Змія приносить мені кожного дня дохід, не можу я її позбавити життя. Нарешті змія вжалила його дружину. Дружина померла, і сусіди, близькі, рідні кажуть, ну якщо ти вже тепер цю змію не вб'єш, тоді оправдання тобі нема ніякого. І чоловік зрозумів, що справді він багато вже втратив. Втратив коня, втратив слугу, втратив сина, втратив дружину і намірився все ж таки вбити цю змію. Коли він наблизився, він побачив перлину цілу. І подумав собі, та жінка померла, її вже і так не повернеш. А змія, який залишає мені багатства, не буду її вбивати. Прийшов час, змія вжалила його. І ось він лежить на смертній постелі, бачить, що вже буде помирати. І зрозумів, що вся ця історія склалася На основі його жадібності до грошей, до золота. Він гірко розкаювався на смертній своїй постелі і склав обітницю перед Богом, що: Господи, поверни ти мені здоров'я, і я все це багатство, яке надбав за оцей період, коли мені ця змія дала, я все це роздам бідним, вбогим. Я буду робити добрі справи на славу Твого імені, лиш дай мені можливість оздоровитися. І Бог почув його молитву. І через його глибоке покаяння повернув до нього здоров'я. Але тільки цей чоловік став здоровий, та собі думає, та не варто все роздавати, бо життя продовжується, треба якось жити. І настав той момент, коли змія вдруге вжалила. І він удруге на смертній постелі знову ж таки каявся і просив Бога прощення і склав ті самі обітниці. І Господь дарував йому знову можливість піднятися із ложа. І він знову не виконав цю обітницю. І коли втретє вжалила його змія, він помер. І ви знаєте, дорогі во Христі, що у цій притчі під оцією змією слід розуміти диявола. До речі, в біблійній мові часто диявола називають змієм древнім. Під цими монетами, які подавалися, слід розуміти спокуси. Кожен із нас без виключення має перенести впродовж свого земного життя або їх побороти, або з ними змиритися. Це спокуси, які приходять від диявола, від світу цього і від плоті нашої. І ось тому наше земне життя – це є безперестанна боротьба. І найважче поборювати ті спокуси, які приходять до нас від диявола. Диявол може прийти з будь-якою пропозицією. Згадаймо, як він спокушав Ісуса Христа і сказав: «Впади і поклонися мені, і все це віддам я тобі». Диявол може прийти з будь-якою пропозицією, з будь-якою золотою монетою, з будь-якою перлиною чи з будь-якою цінністю заради того, аби людину відвернути, заради того, аби людину спокусити, заради того, аби людина відійшла від Бога і перестала бути дитиною Божою. Скільки сьогодні цих спокус є в нашому житті? Скільки сьогодні людей не прийшло до храму Божого і сидять зараз у комп'ютері, у гаджетах, смартфонах, телефонах. Це і є та золота монета, яку подає змій. Скільки сьогодні людей не прийшло до храму тільки тому, що пішли на риболовлю, чи пішли відпочивати в Буковель, чи в інше якесь місце, щоби відпочити від тяжкого робочого тижня. Це і є та золота монета, яку пропонує змій.
Скільки сьогодні людей вечором вже не прийдуть до храму Божого, тому що скажуть, я вже відбула службу Божу, мені цього досить. Піду я собі з друзями на шашлик, чи посиджу я собі зі своїми подружками та й поговорю про щось, або подивлюся якийсь фільм, засяду собі в інтернеті, і це і є та золота монета, яку пропонує змій. І таких золотих монет в житті нашому, які пропонує нам диявол, є дуже багато. І коли ми дивуємося в цій притчі з цього чоловіка, який був так засліплений цим золотом, що байдуже йому було щодо смерті свого слуги, своєї дружини, свого сина. І навіть коли виздоровів від своєї недуги, склавши обітницю Богові, що буде вірним йому і віддасть все, що він набув на славу імені Його, як тільки повернулося йому здоров'я, йому знову ж таки засліпив блиск тієї золотої монети, і та спокуса, яка була від змія, була прийнята ним. Ось що робить диявол сьогодні. Він спокушає, він пропонує. І звісно, що християнин, який сповнений Духа Святого, він розуміє, котра пропозиція є спокусою до гріха, він перемагає її. Перемагає і не піддається, тому що зміцнений силою Святого Духа добре розуміє це і не піддається цій спокусі. Тільки та людина, яка живе поза Богом, яка, можливо, виконує якісь традиції, можливо, десь періодично храм Божий відвідує, можливо, десь і милостиню робить, чи якісь добрі вчинки, і цим себе заспокоює, але насправді є в союзі не з Богом, а в союзі із змієм, який спокушає, який відвертає і який має одну ціль. Яку ціль ми читаємо про це в Євангелії Іоанна? Диявол має одну ціль – це вкрасти, вбити і погубити. Він хоче погубити людину. Він хоче звести людину до погибелі. І тому його мета в тому, щоб людину звести. Ми маємо протистояти цьому. Ми маємо протистояти цьому не своєю силою, а силою Духа Святого. Силою і дією Святого Духа, який має проявляти себе у нас, у нашому житті. І коли нам бракує цієї сили, ми маємо прийти до Нього, до джерела цієї сили. Ми маємо прийти до Господа і просити Його, щоб Він змилосердився, щоб Він дарував нам цю силу і допоміг нам перемогти всі спокуси, щоб ми не стали розслабленими.
І ось, власне, оця розслабленість, про яку нам говорить сьогоднішнє євангельське читання, це і є стан грішника, який відходить від Бога в країну гріха. І йому зручно так, і йому добре так, але не знає, який буде кінець цього життя і яка буде відповідь, коли прийдеться постати перед Господом. Тому, дорогі во Христі, сподоби, щоби, Господи, щоби ми із вами, добре розуміючи ці євангельські науки, приймали їх у своє серце, давали можливість, щоб це Слово, Слово Боже, проростало, щоб ми, сповнюючись цим Словом, жили згідно того, як вчить нас Господь, старалися практикувати це в житті і перемагати всі спокуси, які приходять в нас від диявола, від світу цього і від плоті нашої. І тільки переможцеві Господь гарантує життя, життя вічне. Тому гріх і святість – це несумісні речі. Ми часто промовляємо такі слова: ніхто не святий. Усі ми покликані до святості. Усім нам Бог дарує силу в боротьбі із гріхом. І ми маємо прикладати ці сили та перемагати гріх. Ми маємо тягнутися до святості. Ми маємо бути переможцями над спокусами, над гріхами і беззаконнями. І тільки той, хто досягне цієї перемоги, той і осягне життя вічне з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!